А зараз більш детально про те, які вправи можна застосовувати, працюючи з нашою колодою. Наприклад, є група, і ведуча хоче познайомитися ближче з учасницями або познайомити їх між собою. Тоді кожній учасниці ставиться питання розказати про себе через відповідь на питання «Яка я?». Я дуже, до речі, люблю це питання і завжди починаю з нього наше знайомство. Отже, яка я? Кожна леді для себе витягує або у відкриту, тобто малюнком догори, або в закриту, це вже як ведуча вирішить, витягує будь-яку карту. Те, що вона там бачить, має наштовхнути її на певну характеристику себе. Кожна побачить щось своє. Як, до речі, правильно взаємодіяти в групі, які є золоті правила, у нас це все прописано в інструкції. Правила є, їх треба дотримуватись. Отже, кожна учасниця витягнула карту і починає про себе розповідати. Це така зручна форма, тому що якщо у людей просто запитати, яка ти, або розкажіть про себе, то це буде доволі скута, офіційна така і, ну, скажімо, продумана така інформація, яку вона видасть на гора. Але за допомогою карт можна дізнатися дуже цікаві факти, які зроблять певну таку атмосферу довіри в колективі. І це вже перевірено, бо я завжди так роблю. Далі, до речі, так, цю вправу можна робити наодинці з собою, просто себе потестити. Далі ще один варіант, як можна з картами працювати. Ми беремо наші допоміжні карточки маленькі, і з них теж вибираємо або сорочку догори, або питанням догори, вибираємо якесь запитаннячко. Це теж можна робити як в групі, так і наодинці, або із собою, або з нашою клієнткою, наприклад. Ось мені випало питання, на що у своєму житті я можу впливати. І для того, щоб я легше надумала, на що ж я можу впливати, я витягую карти. Знову ж таки, щоб я можу їх бачити і обирати, а можу і не бачити, а витягувати навмання. Коли я витягую карту, ось така красива, ой, я обожнюю цю карту. Коли я її бачу, То я, значить, у мене є питання, пам'ятаємо, на що у своєму житті я можу впливати. Я бачу карту, і у мене визріває якась думка. В даному випадку я можу впливати на підтримку себе в будь-якій ситуації. Для того, щоб підтримати саму себе, мені достатньо самої себе. Тому ця карта дає мені таку от відповідь.